Бувають висоти, бувають долини, буває, що слабну і віра тремтить. Та навіть тоді, у найважчі хвилини, я знаю, що поруч Господь мій стоїть. Здається, кінець, програна битва, та ніжний чийсь голос говорить мені: «Дитя, помолися, і щира молитва дарує і радість, і силу тобі». Буває, що сум ніби хвиля охопить, та серце тягар, немов камінь лежить, і я вже не я, і посміхнутись не можу, так гірко в душі буває в цю мить. І я просто плачу, не знаю, як далі, і сльози біжать по щоках в тишині, та раптом чийсь дотик, ніжний і ласкавий, і голос до болю знайомий мені. Дитя, не сумуй, а лише радій. Дорога земна – це не вічна дорога, за мною йди по дорозі отій, і ти війдеш в славу нетлінного Бога. І я замовкаю, і плач мій стихає, здається, що небо схилилось в цю мить. Я тихо молюся, і Бог мій зціляє, поранене серце вже більш не болить. Буває, що я падаю часто, і сил вже немає, щоб далі йти, як той подорожній, що десь у пустелі, я прагну напитись живої води. Коли мені важко буває порою, Ісус мій зі мною завжди, в кожну мить. Він любить, Він милує, Він все прощає. О, як же я можу Його не любить? Бувають висоти, вони не долини, тоді у душі моїй радість бринить, і хочеться просто весь світ обійняти. Любов, як вогонь, у серці горить. Буває, стою, просто вражена з того, що робить Господь у моєму житті. Як дивно виходить мені Він назустріч і як Він веде по дорозі земній. Буває так часто, я думаю, Боже, пробач за невдячне серце моє. Твоїх бо я милостей є недостойна, а Ти мене любиш так сильно, мене. Коли я молюся, схиляється небо. Як плачу, Ісус мої сльози втирає. А як я знемагаю, Він приходить до мене і сил додає, і мене підіймає. Бувають в житті і висоти, і долини, та Божа любов є велика завжди. Він поруч зі мною завжди, Його я дитина, з ним впевнено йду до своєї мети. Господь, Тобі слава, Тобі лиш одному. Я хочу завжди прославляти Тебе і дякувати щиро Тобі знову і знову за те, що так сильно Ти любиш мене. Амінь.